Чи знали ви, що як би ви не боялись смерті, насправді страху смерті не існує? Парадокс. І всі ці інстинкти самозбереження – це просто популярний міф. Про все це зараз я і розкажу, як завжди, аргументовано і ґрунтуючи свою думку на сучасних наукових знаннях. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, я психотерапевт. Обов'язково підпишіться і будемо разом руйнувати популярні міфи. Почнемо з того, як взагалі виникають страхи в процесі еволюції. Давайте уявимо собі істот, які живуть на невеличкій площині, на високій-високій скелі. І постійно з цієї скелі хтось зривається і гине. Ці істоти підкоряються тим же біологічним законам, що і ми або будь-яка інша тварина. А значить, кожна новонароджена істота отримує унікальну комбінацію генів. Це означає, що всі ці істоти будуть мати якісь спільні риси, характерні для їхнього виду, але кожна риса окремо в однієї істоти може трішки відрізнятись від тих же рис її родичів і співвітчизників. Ну, наприклад, може відрізнятись колір очей, зріст, статура, розмір вух, довжина пальців. І, звісно ж, комбінація генів напряму впливає і на психологічні риси. Якщо ви бачили колись новонароджених кошенят або цуценят, то могли звернути увагу, що вони ще не встигли нічому навчитись, не встигли набути якихось рис, а їх поведінка вже відрізняється. Якесь кошеня більш активне і все довкола досліджує, якесь більш лякливе і від всього ховається, а якесь більш агресивне і кусає всіх інших. І ця різниця в поведінці, як я сказав, пояснюється виключно генами, бо середовище ще не встигло на них якось суттєво повпливати. Повертаємось до наших вигаданих істот на скелі. Якісь із них будуть від народження безстрашними, а якісь більш лякливі і будуть більше боятись висоти. Це означає, що вони будуть більш обережними на цій скелі, не будуть підходити близько до краю і тим більше гратися в м'яча на краю прірви. Тому істоти з таким от лякливим набором генів будуть краще виживати, доживати до статевої зрілості, а отже більше лишати нащадків, деяким із яких передадуть оцей свій ген лячності. І з їхніми нащадками буде повторюватись та сама історія. Виживуть в основному ті, які бояться висоти. І так через багато, багато, дуже багато поколінь страх висоти стає специфічною ознакою цього виду істот. Приблизно таким от чином сформувався будь-який страх будь-якого біологічного виду. Це є спосіб адаптації до умов навколишнього середовища.
Сьогоднішні дослідження показують, що дійсно існує таке явище, як генетична схильність до тривожності. Люди з такою схильністю дійсно з раннього дитинства більш лякливі і тривожні. І, скоріш за все, це означає, що багато-багато поколінь далеких пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пращурів цієї людини жили в небезпечних умовах. І люди, які, як то кажуть, лякались кожної тіні, кожного шороху, були більш обережними і мали більше шансів на виживання, а отже і на нащадків. А тепер подумайте і скажіть мені, будь ласка, а як би міг в процесі еволюції закріпитись страх смерті? Ну, хіба якщо б смерть, як у казках, була б кістяком в балахоні із косою, і тоді люди, які б більше її лякались, виживали б краще, так? Тому жодна тварина на землі, окрім людини, не знає, що вона помре, і вона боїться не смерті, а конкретних небезпечних явищ. І цей страх є або генетичним, або набутим за життя, якщо це тварина зі складним мозком, як, наприклад, ссавці. А тому ніякого інстинкту самозбереження теж не може існувати. Якщо ми візьмемо вид якихось невеличких тваринок, які ніколи в історії не існували поруч зі зміями, і перемістимо цей вид на територію, де водяться ядовиті зміюки, то ніякого самозбереження не буде. Вони не знатимуть, як захищатись від змій, а деякі тваринки із цікавості самі будуть влізати в пащу своєї смерті. Але люди... І перш ніж ми перейдемо до людського але, я дякую своїм чудовим патронам. Ви бачите їх імена на екрані і теж можете долучитись до цього шановного панства, оформивши невеличку щомісячну підписку. Дякую. Посилання на Патреон в опису до відео. Отже, але люди – це мислячі тварини, і ми знаємо, що ми помремо. І у нас ну точно є страх смерті і інстинкт самозбереження. Але ні. Біологічного страху в смерті в нас так само немає. А те, що ми називаємо страхом смерті, частіше всього виявляється страхом не самої смерті. І мій особистий досвід психотерапії і досвід моїх колег показує, що майже завжди це страх або болю, або страх за своїх дітей, які лишаться, або страх не встигнути прожити хороше життя і так далі, і так далі. Тому, власне, із цими страхами ми працюємо в основному, в першу чергу, поведінковими методами. Ми шукаємо справжні цінності людини і шукаємо можливості будувати життя згідно з цими цінностями. Ну, а якщо казати про такий чисто людський екзистенційний страх смерті, то знову ж хочу вас повернути до розуміння, що Це не біологічний страх реальної смерті. Ми не маємо досвіду смерті, а отже ми боїмось не самої смерті, а концепції смерті, яка у нас в голові. Наприклад, лишилось багато свідоцтв про смерть ранніх християн часів релігійних репресій в Римській імперії. Тоді людей часто страчували, кидаючи їх в клітки до львів або тигрів. І більшість людей намагались втікти, кричали, благали про помилування, а от християни смиренно приймали таку жорстоку смерть. Тобто людський розум здатен перемагати смерть в своїй голові, якщо знайде для цього достатньо вагомі аргументи. І християн я привів в якості приклада, бо прикладів такої ж жертовної поведінки вистачає і серед атеїстів. Отже, підсумки. Ніякого біологічного страху смерті не існує, як і інстинкту самозбереження. Про інстинкти ми якось окремо поговоримо. Якщо вам цікава ця тема, то обов'язково напишіть коментар про це. І найкращі ліки від так званого страху смерті – це плідне життя, справжнє, наповнене змістом і прожите в контакті з вашими цінностями. Цього я вам всім і бажаю, а зараз традиційно покажу свою жирненьку пухнасту цінність. Цінність моя люба. До речі, про цінності не забуваємо допомагати нашій армії бити ворогів. Завжди про це буду нагадувати. Ви і самі знаєте, і я знаю, що ви знаєте, але